Коломийські діти-чорнобильці відвідали Київ. Такий подарунок малечі вже традиційно робить організація «Союз Чорнобиль України» та комітет «Діти Чорнобиля». Цього разу у столиці побували двадцять хлопців та дівчат.
Довгоочікувана поїздка розпочалася від каплички «Чорнобильський спас». Завдяки Коломийському автопарку дітей швидко, комфортно та, головне, безкоштовно доправили на Івано-Франківський залізничний вокзал. Звідти хлопці та дівчата також безкоштовно попрямували у Київ. Оскільки поїздка одноденна, то довелось всього лише за дванадцять годин пройти весь запланований маршрут. А це і Парк Слави, пам'ятник Голодомору, Києво-Печерська лавра, Михайлівський собор, музей води, музей ляльок, стадіон Лобановського, музей футбольного клубу «Динамо», музей Чорнобиля і, звичайно, Хрещатик. Тож враження у дітей якнайкращі, розповідає голова громадської організації «Союз Чорнобиль України» Віктор Познік.
Три роки тому я казав, що я вже більше не поїду. Але самі розумієте, хочеться що дітям показати, тому що враження від Києва це для, особливо для наших дітей дуже цікаві, дуже такі потужні. На стадіоні Лобановського дитина з Сопова, дівчинка, котра ходить в десятий клас, ви не повірите, вона ставала на коліна і чуть не цілувала поле на стадіоні «Динамо».
Нині на Коломийщині проживає близько ста п'ятдесяти дітей-чорнобильців. Ними опікується місцева організація «Діти Чорнобиля». На жаль, більшість не має можливості подорожувати, а така поїздка чи не єдиний шанс відвідати Київ.
Як і дорослі, так і діти наші мають кожна, майже кожна дитина має патологію, і більшість з них лікується час від часу, а так як, як завжди на лікування не стає ні грошей, ні можливостей, то більше діти замкнуті сидять в хаті. А от це воно їм дало такий ковток волі, такий ковток надії, ентузіазму.
Виснажені, але щасливі діти повернулися додому. Про подорож нагадують фотографії та пам'ятні солодкі подарунки.